Всім привіт! Сьогодні знову тренування на ноги. У мене на каналі тренування на ноги не користується великою популярністю. Напевно, що це зрозуміло, тому що відео більше про турнічки, про тренування з власною вагою. Але все ж, мені подарували ось таку прекрасну гирю. І сьогодні з нею будемо тренувати ноги. Це буде тренування челендж, на якому ми за 40 хвилин закриємо великий об'єм роботи. Тобто, по суті, потрібно закрити все тренування за 40 хвилин. Ну і зараз я буду розказувати поступово, що і в якій послідовності потрібно робити. Обов'язково перед цим тренуванням розминайтесь. Гиря може бути вагою в залежності від вашої фізичної підготовки. В мене буде гиря вагою 24 кг. Насправді, з такою вагою це доволі складне тренування, тому думаю, що буде цікаво. Погнали! І першою вправою, яку ми будемо робити, це будуть звичайні фронтальні присідання. Будемо виконувати по 20 разів. Всі вправи, окрім останньої, ми будемо виконувати по 20 разів. Тому що якщо робити меншу кількість, то це тренування просто не буде відчуватися. Погнали! Беремо гирю, закидаємо її в ось таке положення, беремо як м'ячик і починаємо робити звичайні присідання.
На таких присіданнях важливо тримати спину прямою, тобто присідаємо до моменту, поки можемо тримати її в нейтральному положенні. Також стараємось не завалюватись вперед, бажано, щоб маса тіла йшла всередину ступні.
Перша вправа є. Відпочиваємо по самопочуттю, так як я говорив. Головне вкластися в 40 хвилин. Це взагалі ідеально. Якщо можете скоріше, скоріше буде навіть ще краще. Але тренування насправді доволі складне. Бачите, дихання в мене збилося після першого вже підходу. Фу, невеличкий відпочинок. І погнали другу вправу. Другою ж вправою, яку ми будемо робити, будемо виконувати трастери з гирею. Тобто присіли, викинули гирю догори. Так само робимо 20 разів. Дихання збиває жахливо, але треба робити. Погнали. Фух.
Техніка така ж сама, як і в присіданнях. Важливо розуміти, що чим швидше ми встаємо, тим легше нам вижати гирю догори.
Фух. Ого. Останній раз робив це тренування з гантелькою 20 кг, було набагато легше. Фух. І відповідно третьою вправою, щоб трошки розгрузити дихання, будуть звичайні найпростіші віджимання від землі. Довго чекати не будемо, відразу роблю. Погнали. Так само 20 разів.
Віджимання виконуємо звичайні, з класичною технікою. Тут могла би бути складка на прес замість них, але на вулиці мокро, тому віджимання.
Скільки я зробив? Збився трошки з рахунку. Ух. 20 віджимань. Ще дві вправи залишається. Невеличкий відпочинок, щоб трошки дихання підрівняти. Загалом у цьому тренуванні завдання закрити саме об'єм роботи. Тобто, якщо вам важко виконувати по 20 разів, розбивайте на 10. Тобто, два підходи по 10 присідань, два підходи по 10 трастерів і так далі, і так далі, і так далі. Але ваше завдання буде закрити саме заданий об'єм роботи, який я розкажу в самому кінці відео. Наступною ж вправою в нас будуть махи гирею. Так само робимо 20 разів. Тут уже, в залежності від того, наскільки ви хочете зробити це тренування неадекватним, робимо махи або до паралелі, або до гори. Хто відчуває, що він може сильніше, може робити до гори. Я спробую також зробити до гори. Погнали! Фух.
У махах гирею важливо не завалюватись сильно вперед. Як бачите, я підсідаю і ловлю гирю тазом, а також викидаю її тазом догори. Це найбільш безпечна техніка виконання.
Фух. І так само ця вправа, як трастери, збиває доволі гарно дихання. Ноги вже підзабиті, через те, що велика кількість присідань. І на останнє відео виконуємо, на останню вправу. І на останню вправу виконуємо звичайні випади. Фух. Тут уже по 12 разів на кожну ногу. Беремо гирю в одну руку. В ідеалі, якщо гирка менша, можна брати в протилежну руку до ноги. Так зручніше. Та в мене за рахунок того, що гиря більша, я її візьму в ту саму руку, щоб збільшити амплітуду випадів. Погнали! Фух.
У випадах вагу у передній нозі переводимо в середину ступні та стараємось присідати чітко донизу, не завалюватись вперед.
Фух. Ну що ж, ось таке вийшло одне коло тренувань. В ідеалі, якщо по об'єму, повторюсь, 20 присідань, 20 трастерів, 20 віджимань від землі, 20 махів гирею і по 12 випадів на кожну ногу. Таких закриваємо 4 кола. Бажано вкластися в 40 хвилин. По суті, підходи ви можете розбивати на кількість раз таку, як вам зручно. Тобто, якщо ви не можете виконати 20 разів за підхід, там, припустимо, на третьому колі, ви можете зробити 2 по 10, там, присідань, 2 по 10 трастерів і так далі, і просто закрити заданий об'єм роботи. Я таке тренування з 24-кою закривав за 30 хвилин. Це важко. Після того не хочеться ні говорити, взагалі нічого не робити. Це тренування виключно для того, щоб випробувати себе. Ви закриваєте величезний об'єм на ноги. Ноги, м'язи ніг пропрацюються доволі сильно. Але є набагато комфортніші способи, наприклад, як просто потренуватися в залі, зробити адекватне тренування. Там не буде цього важкого дихання. От бачите, я завершив коло, навіть трошки відпочив, і ще досі я не можу нормально говорити. Тобто моє дихання ще не відновилось. Тому пробуйте, пишіть час, за який закрили таке тренування, пишіть вагу, з якою закрили таке тренування. Обов'язково гарно розминайтеся та слідкуйте за технікою виконання вправ. Знову ж таки, це знову формат тренування, у якому я знімаю ціле коло, можна сказати, що одним кадром. Якщо я щось вирізав, то це або я питав, чи добре попав в кадр, або якийсь мат, чи щось подібне. Тому, по суті, ось це коло, що ви бачили попередньо, ви бачили ціле коло, як я його виконую. Швидше за все, наступне коло виконувалося би вже повільніше, тому що мені вже важко, вже дихання збилося, ноги підзабились доволі непогано. І наступні три, відповідно, кола були би набагато важчими. Тому пробуйте. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь та тренуйтесь з розумом. Також у посиланні профілю ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, де ви зможете обрати свій рівень навантаження та поступово прогресувати, прокачувати вигляд, витривалість, силу та ставати краще. Пробуйте!